Привіт, мої любі підписники, з вами я, Валік. В цьому відео я граю як Bed Wars. Але в цьому відео я должен виграти на цьому сервері. А ви должны підписатися і поставити мені лайк, якщо ви любите нашу Україну. Я люблю, друзі, нашу Україну. Я собі поставив лайк, підписався і на канал. А ви так те все зробіть, і ми будемо перед це відео починати. Перше, друзі, нам треба включити селяна, нажмати на це. Ага. Беремо тепер з собою ось таке, ось таким чином, щоб убити нашого противника. А щоб це зробити, нам треба ну, добути бачу одного ігрока. Ну, треба його нам активувати. Ну, пока. Ну, що, вибач мені. Але ми його перемогли. Як ви бачите, скинули його. Але зараз справа жовтим. Упс. А ну получай. Хе. Перемогли одного. Не, друзі, на нас йдуть. Давайте ми хоч наберемо лайки. Як бачите, ми відродилися, бо нас вбили. Друзі, ну що ж таке, мене що, не виходить виграти їх. Я так не міг перемогти їх. А зараз іще з ними буду як битися. А ну відійшла. О, блін, я себе. Друзі, я не буду на паузу ставити, <clears throat> бо ми як. Короче, ну, це відео, як вижити у Bedwars. Бо ви не можете визивати, як бачу. А я вам показую. А ця дівка, вона мене вже достала, але я її помстюсь колись. Ну, селян. <clears throat> Це, до речі, крутий сервер. Заходьте до мене. Буду чекати вас, щоб ви не пропустили мій канал. Я зніму відео про круте відос. Але треба перед цим з переглядом. Обов'язково підписатись, поставити лайк Валіку і підписатися на канал. Але ми будемо перед цим відео стріляти. Ах ти. Треба нам, друзі, чекати, як ви бачите.
Тікаємо ми. Валим. А що там за бої йдуть? Ти що? Ти? Ах ти, получай. Негідник. Ось таким чином. Завалим тебе. І вбили його, бачили? О, і ще одного вбили. Друзі, ми на переможні. Слухайте, слухайте. Я навчився бити Майнкрафт. Друзі. Я радий. Я сильно радий, що я можу забити Майнкрафт. Напишіть коментарі, хто радий за Валіка.